Ви в мене часто питаєте: "Назар, а куди ти пропав? Чого ти нічого не знімаєш?" Так от, я відкрив дилерську, ось це моя дилерська. І я в її інстаграм закидую просто по два відоса кожен день. Так що, якщо цікаво, підписуйся, не пропускай, так скажем так, старого крутого контенту. Обзорчики виходять прям кожен день. Якщо цікаво, підпишись. Якщо не цікаво, не підписуйся. Бачите машину в такому от тюнінгу, на синіх дісочках, на такому от карбонфайбері, з отакими штуками. Це зразу е, жопа мотору. А якщо отакий вихлоп і такий крючок, то жопа трансмісії. Зараз ми, не ходячи до ворожки, заведемо її і подивимося, що там робиться. Те, що тут Джекі Чан, я впевнений на дев'яносто відсотків. А, добрий день! А ну, газюрку. Ну, пердить добряче. Ух, безщадна чикагська зима. Я думаю, що якщо таке, то пофіг, що трохи в колір не попали. Буде. Шевролет. Ще вам трохи тюнячих тачок. Коротше, оце додає до швидкості плюс вісім. Це плюс двадцять чотири. Hybrid T R O це взагалі рознос. Коротше, у цієї машини максимальна швидкість приблизно триста п'ятдесят кілометрів на годину. Що, коротше, якщо хочете ганяти, Prius, гібрид T R O один і п'ять розносить просто конкурентів в хлам. Там таких американських видів Scat Pack шість і чотири літра, на вулиці мінус сім. Зараз буде холодний старт. Ух. Ого! Коротше, оці доджі, вони прогріваються наступним чином. Ти отак газуєш, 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 поки не вискочить check engine. Коли вискочив check engine, то можна їхати. Ніхера собі тут хтось ганяв сто п'ятдесят чотири милі на годину. І лишився живий. До нас в гості завітала Віка. Віка, звідки ти і скільки часу ти живеш в Чикаго?
Привіт, я з Тернопільської області, Борщів, борщівчики тут. І я вже в Америці два роки.
Ну, борщівчики є в коментах чи немає? Бо Віка прям дуже зацікавлена. Е, окей, е, де ти працюєш і скільки заробляєш?
Е, я працюю в Старбаксі, і я заробляю дев'ятнадцять сімдесят п'ять на годину.
І скільки в тебе в місяць виходить?
Ну, приблизно десь три тисячі.
А скільки треба було б грошей, щоб отак прям комфортно жити в Чикаго?
Ну, я думаю, десь десятка було би супер. Але в загальному, дівчата, краще знайти якогось прикольного тракіста і взагалі не паритись.
Да, так що, тракісти, залітайте в коменти, Віка вас там чекає.
Якщо ви ще з Борщова, супер.
Субота, базарний день в Car Hunter, вже по традиції аукціон невиданої щедрості. І сьогодні перша людина, яка купить в нас автомобіль, отримує незамінний подарунок в любу пору року, в будь-який час. Це цілий ящик микулинецького пива. Так що залітай до нас на тест-драйв, у нас більше тридцяти п'яти автомобілів в наявності та просто найкращі, неймовірні подарунки.
Продаж залітає B M W X п'ять. Коли дівчата бачать цю машину, труси злітають автоматом. Англійські оченята, круті тапки. Подивіться на цю сексуальну дубку. Біла зовні, чорна всередині. На задніх сидіння помістимося і ти, і я. Хочеш мене? Купи B M W в Car Hunter.
Хто рано встає, той пиво виграє. Саша заїхав до нас з самого ранку, взяв такий Volkswagen Jetta Alltrack. Як вам наш сервіс?
Замечательный сервис с приятными подарками. Едем на новой машине дальше.
Ну все, супер. Зранку випив, цілий день свободний. Машина з автопідбору, це дві тисячі дев'ятнадцятого року B M W триста тридцять. Ось так її просто згрузили з автовозу, тобто ми її ні не мили, нічого з неї не робили. Машина в чудовому стані, сорок тисяч миль пробігу, лючок, електронний спідометр. Є все, що треба. Кого цікавлять подібні автомобілі, звертайтеся в Car Hunter, будемо вам е- знаходити класні варіанти. Василь побачив рекламу, купив B M W, а Віки немає. Що за фігня?
Я Віка, я їду.
Василь? <laughs> Ну, так що давай, Віка, знімай труси і готовся. <laughs> Вже вилітають хлопці. Фу. Бешка вообще огонь. Просто подивіться, яка цукерочка залетіла до нас в продаж дві тисячі п'ятнадцятого року Audi а чотири два літра в S-лайні. Машина дуже гарно зроблена. Ви подивіться, на дісочках Восен. Та ти що, колір просто взагалі відрив башки. Він такий матовий, фіолетовий, вночі вона просто як чорна, на чорному салоні. В салоні так само все грамотно зроблено з накладочками карбоновими. Та ти що, та ти що, яка красота. Фух, є все, що треба. Так само спортивний вихлоп, без чекенджина, без стейджа. Машина після сервісу. Нічого робити не треба. Гудить як має бути. Залітай на тест-драйв, щоб не пропустити цю цукерочку. Залітає в продаж B M W X п'ять! Від цієї машини труси автоматом злітають не тільки в дівчат, а й в хлопців. Трьохлітровий моторчик, повний привід, машина ніколи не була в ніяких аваріях. На лазерних фарах, на крутіших тапках, сіра зовні, руда всередині, на спортивних сидіннях з величезною панорамою. Проекція на стекло, електронний спідометр, навороти для музички. Просто пальчиком навертаєш, і вона вже фігачить. Хочеш вісім дівчат в салоні? Купуй B M W в Car Hunter. Двохлітровий дизельок Volkswagen Jetta в універсалі. Такого в США ви просто не знайдете. дві тисячі чотирнадцятий рік, машина ніколи не була в ніяких аваріях. В гарному білому кольорі, без Д Т П, на чорному незашурганому салоні. Та ти що, сів і полетів. Розхід ще менше, ніж в Prius, сучасна мультимедіа з камерою заднього виду, підігрів сидінь, є все, що треба. Доступно для тест-драйва кожного дня, окрім неділі. Доступне фінансування навіть без кредитної історії. Все, що треба мати, це driver license, social security та пару тисячок першого внеску. Машина по дуже солодкій ціні, так що поспіши стати її власником. Ну, гроші ти любиш?
Гроші, ну.
О, гра, в якій можна виграти триста двадцять доларів. Я тобі показую значок, ти його вгадаєш, е, все, забираєш гроші. Так, перше, що це?
Давай. Easy. Е, Prius.
Ну все, закінчилась гра.
Там Toyota, ну блін, це ж кожен знає, що Prius це Toyota.
<laughs> Ну давай, Тарас, все, це вже посерйозніше. Зараз буде на сорок доларів.
Subaru.
О, а каже, що не знаєш нічого. Добре, ти готовий? Забираєш гроші чи дограєш далі? сорок доларів є. Ти подумай, нормальні вже гроші.
А можна китайські машини не показувати? Я в них взагалі.
Не можна.
<laughs> Давай далі.
Давай далі. Окей, це що? Це вже на вісім- вісімдесят доларів запитання.
Ягуар.
О, Тарас, все, і тут же пішла серйозна гра. сто шістдесят баксів можна сьогодні в кишенці зава- занести додому.
Так я ж не сказав, чекай, я ж не казав, що давай я заберу гроші чи не заберу, правильно? Я ж не казав.
Ні, Тарас, то такої фігні ми тут не прощаємо. Давай, все, граєш далі.
Меркурій.
За щелбан можу першу букву сказати.
Давай.
Перша буква П. Англійська.
Англійська. П, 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 П.
Якщо ви знаєте, що це за марка, пишіть в коментах. Тарас сьогодні програв, на цьому все. Покедова. Те, що у мене в руках, це є скарб, який ви можете отримати, просто купивши машину в Car Hunter. Так як сьогодні субота, аукціон невиданої щедрості, і кожній людині, яка купить в нас машину, ми даруємо такий подарунок, який ти ніколи не зможеш забути і ніколи б собі не купив. Це Nokia тридцять три десять. Діди пам'ятають, що цим телефоном можна вбити людину, розбити горіхи, відкрити пиво, і він ще тиждень буде працювати. Так що залітай до нас на тест-драйв, перша людина, яка купить автомобіль, Цей телефон отримує собі. Він повністю робочий, в коробочці, все як має бути. Сьогодні до нас заїхав Ігор, купив найнадійнішу машину в світі Volkswagen Jetta два і п'ять, на секундочку, не плутати ні з чим іншим. І купив просто невбиваємий телефон. Якщо захочуть забрати машину, берете цей телефон, по голові роздали і поїхали далі.
Всім дуже дякую, все супер.
Все, дуже велике дякую.
Так.
Огляд на цю крихітку Мерседес. Оце об бордюр будемо царапати, а тут носик припудрити. Є телек, є кресла, аж п'ять, косметичка. А тут є місце, щоб з чоловіком діток робити. Тут будемо Макдональдс їсти, а тут кавусю пити. А тут всім пікати. Музичка Бурмістер, мед для вух. А тут у нас щось не потрібне. А взагалі це Мерседес Е триста дві тисячі сімнадцятого року. Повний привід, повний фарш. Ну і все таке, дівчатки.
У нас стоїть тут корито, і я купив три рулона ось таких от е, вогників. Е, вони по сто метрів, тобто триста метрів ось цих е, гірлянд спробуємо повісити на того сайбертрака. Та й подивимося, що з того получиться. Думаю, получиться якась фігня, звісно, але спробуємо. Коротше, ось таке от чудо получилося. Зайняло це десь, напевно, години чотири. Малярський скотч, туди-сюди. Виглядає не дуже, але зараз покажу, як воно виглядає в темноті. Реально прикольно.